Найпростіший засіб захисту органів дихання – ватно-марлева пов'язка. Ватно-марлева пов'язка – найпростіший засіб захисту органів дихання від радіоактивного, виробничого та ґрунтового пилу. Застосовується при відсутності надійніших засобів індивідуального захисту – респіратору, протигазу. Спосіб виготовлення. Ватно-марлева пов'язка виготовляється з марлі розміром сто на п'ятдесят сантиметрів. На середину якої накладається шар вати розміром тридцять на двадцять сантиметрів і товщиною один-два сантиметри. Марля з обох сторін загинається і накладається на вату. Кінці марлі розрізуються на двадцять п'ять — тридцять п'ять сантиметрів з кожної сторони для зав'язування. Розрізані кінці пов'язки зав'язуються. Верхні на потилиці, нижні на тімені. Одягнена пов'язка повинна закривати низ підборіддя, рот та ніс до очних впадин. Нещільності, які утворюються між пов'язкою, крилами носа та щоками, потрібно закласти ватою. Для захисту очей необхідно надіти протипилові захисні окуляри.